Усім привіт! В продажі FIAT TALENTO, свіжопригнаний з Швейцарії, двохлітровий дизельний двигун однотурбовий, шестиступенева коробка передач, 165 тисяч оригінально перевірено пробігу. Також є вся сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. Це у нас довга база, 16 такі колеса у нас, купачки, гума. Автомобіль Швейцарії, ніякої корозії, нічого абсолютно немає. Дуже гарний живий стан автомобіля по кузову, по технічній частині, оптика. Пройдемося детально, уважно, ніяких тріщин, запотівань, так само бампер, як бачите, понизу, також протитуманні фари, все ціле, нічого не ушкоджене. 21 рік, нагадаю, трьохмісний, також є в буді у нас клімат-контроль. Пізніше все вам покажу поступово. Зліва, справа бокові двері, також задні двері. Зараз все вам буду поступово показувати. Ось такий стан задніх коліс. Так само тут все тут у нас добре, без зауважень. Позаду є парктроніки і камера, буде комфортно паркуватися. Ось такий стан задніх стоп-фонарів. Так само тут все добре у нас. По цій стороні так само зауважень немає. Стан коліс позаду, попереду. Так само все тут у нас дуже добре, така свіженька машинка. Зараз ще пройдемося товщиноміром бистренько. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Якщо зацікавлять інші варіанти автомобілів, в основному в наявності є багато кросоверів. Переходьте на канал, переглядайте. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте.
Так, по кузову пройшли, зараз покажу кабіну. Електропакет по вікнах, електрорегулювання. Вікна всі 21 оригінальні, 21 рік випуску автомобіль. Ось такий стан сидінь, потолочок, нічого не подерто, не прокурено, посторонніх запахів немає. Також у нас шестиступенева коробка передач, екорежим, кондиціонер. Також, як і говорив, йде кондиціонер в будку. Це корисна функція для тих, хто займається продуктами, щоб довозити товари в свіжому вигляді до своїх магазинів, наприклад, або в інших цілях використовувати. Також тут переглянемо, як ось так у нас все відчиняється. Так само тут все у нас добре. Центральний замок, так само. Система старт-стоп. Вже такий навігаційний дисплей, 165 тисяч пробігу. Все гарно, чітко заводиться, підігрів так само є дзеркал, складання, так само їх карта. Коли вмикаємо задню передачу, відразу спрацьовує камера і парктроніки, буде комфортно паркуватися. Моторчик працює чітко, рівненько, зовсім ніяких запотівань, підтікань, нічого немає. Пізніше покажу вам ще підкапотний простір. Включимо ще, покажу, як вмикається кліма, зажимаємо кнопочку. Потрібно довше потримати. Це все також завжди інструкцію по машині, по кожним кнопкам завжди показую клієнту, коли приїжджає, або при доставці, так само все повністю пояснюємо. Ось так все вимкнулось. Собі виставляєте температуру режиму, три режими подачі повітря і температуру. Мінімальна 16 градусів може бути. Це той самий кондиціонер, просто додатково обладнаний для кабіни, для буди, точніше. Також 30 градусів можемо поставити. Поставимо мінімально. Хай собі працює. Зараз покажу вам, як воно виглядає. Ось тут вже дує холодним повітрям. Так собі закривається.
Ось така у нас система. По кабіні пройдемо. Зараз покажу етикетку. Собі можете подивитися в інтернеті. Дуже дорога функція і корисна одночасно. Ось такий у нас стан буде. По пройомах. Двері все фіксується, кожний механізм все працює. Ось так зачиняється. В такому стані у нас двері позаду. Видно, що щось возили, але так нічого страшного, думаю, немає. Це ж не новий автомобіль. Саме тут у нас двері відчиняються. Саме все добре фіксується. Показується з цього ракурсу. Вже так відчувається така прохолода. Дуже добре так холодить. Ще раз покажу. Ось така передня дверна карта пасажира. Він-код дублюючий, також є на лобовому склі. І основний ось тут схований за пластиком. Також додатково його припишу в описі під відео. В такому стані у нас пасажирське сидіння. Нічого не продавлено. В такому свіжому, доволі гарному стані. Також такий підстаканничок, розетка і присутня. Тут такі карманчики. Так, по документації. Бачите, FIAT Talento, 2-літровий дизель, 3 місця, 2 літра дизель, 88 кВт, 21 рік, 4 місяць. Так.
Книжки, інструкції. Так, сервісна книжка. Зараз покажу відмітки про обслуговування. Так. Собі ставте на паузу, фіксуйте. Також додатково фотографую і публікую в телеграм-каналі. Посилання залишу в описі під відео. Так. Тут все показав. Зараз ще покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сама кришка капота. Болтики все ціле, шумоізоляція ціленька. Саме корозії по кромках нічого немає. Навіть резиночка, все, бачите, 21 рік. Так, по фарах, де та дата, так само 21 рік. Саме по цій 21 рік. По крилах, по капоту, по бамперу нічого не кручено. Бошовський акумулятор стоїть. Моторчик працює чітко, рівненько, без запотівань, підтікань. Всі рядини в нормі. Все тут гарно, чистенько, без зауважень. На газових опорах у нас капот. Ось так ще раз продемонструю його вам ззовні. Нагадаю, 21 рік, 165 тисяч оригінально перевірено пробігу, довга база, грузовий такий бусик трьохмісний з кондиціонером в буді, на 16 дисках. В такому стані він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Переглядайте фотографії, опис в телеграм-каналі, залишу посилання в описі під відео. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас Fiat Talento в їзді, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Доволі гарно себе почуває на трасі. Також він по ходовій збитий, нічого не грюкає, не стукає, клімат працює. В гарному такому збереженому стані у нас автівка, 21 рік, 165 тисяч оригінально перевіреного пробігу. Також з кліматом в будку, це все вам показував. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд міста Радивилів, Рівненська область. Нагадаю, це у нас двохлітровий дизель однотурбовий, не двохтурбовий, а однотурбовий, такий, як всі шукають. Самий надійний, простий двигун.
Також публікую всі наявні автомобілі в групі Viber, в Telegram, в Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Також можемо доставити будь-яку машину до вас під дім по Україні. Телефонуйте, запитуйте, надам вам всі відповіді на питання. Всім дякую за увагу, до зустрічі!